Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за приготуванням традиційної української страви вареників. Вареники – це маленькі пірожечки з різною начинкою, які варять у воді. Почнемо з приготування. Спочатку нам потрібно приготувати тісто. Для цього ми беремо борошно, додаємо трохи води, яйця та солі. Коли тісто готове, його треба розкачати на тонкий шар за допомогою спеціального валика. Розкочуємо тісто, доки воно не схоже на великий плаский млинець. Далі переходимо до начинки. Вареники можуть бути з картоплею, сиром, капустою, вишнями чи іншими фруктами. Наш кухар сьогодні готує вареники з картоплею. Спочатку вона варить картоплю, потім розминає її в пюре і додає підсмажену цибулю для аромату. Наступний крок – вирізання кружечків з тіста. За допомогою склянки чи спеціальної форми кухар вирізає кружечки. Потім усередину кладе трохи начинки і з'єднує край тіста, роблячи маленький пірожок. Коли всі вареники зліплені, їх кипляють у киплячу воду. Вареники починають спливати на поверхню води, коли вони вже готові. Цей процес нагадує нам про давні традиції спільних обідів та свят, коли родина збирається разом за одним столом. Отже, вареники стали традиційними через свою простоту, універсальність і смак. До побачення!